Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цього разу у нас є стальний мисливець, тому він вривається народ без черги, щоб успіть його записати, так би мовити, да? Вриваємося без черги і будемо робити по два відоса в день, тому що щось відосиків збільшується більша кількість, <laughs> збільшується більша кількість нормальної, <laughs> звісно, глаголів, ви поняли. В общем, відосів на запис більше, і будемо по два в день випускати якось так от. І так, цей відосик нам надіслав Скелер, грає він на Равені. Я цей режим ненавиджу, але подивимося. Люблю подивитися цікаві бої, як завжди. Давайте щас мені карточку більше зробимо. І так, в принципі, стандартна історія. Побачили одного противника і зараз починаємо лутатися. Да? Противник від нас утік, ну окей, нам треба підлутатися щось, якісь снарядики, ремки, аптечки, розходники, да? Отримати оцю всю історію. Якось так от. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер бою, ну, з стальним мисливцем. Тут трошки історія друга. Надіємося, що тут топ-1, скажімо так, обов'язково має бути топ-1, чи має якийсь інший прикол. Дивлюся, як завжди, в перший раз і зразу видаємо коментування. Да? В общем, для рандому обов'язково має бути майстеросик, обов'язково має бути клієнт від реплей актуальної версії клієнта, тому що Wargaming дуже погано з цим працює і не завжди вдається відкрити реплейчик. Так, а в нас тим часом ситуація яка? Ми потрапили в перехресний вогонь. У нас тут оце маленьке Арлекіно пробувало покрутити, але так зрозумів, що просто вирішив втекти. Це добре. І у нас зараз буде ПВП із Біовульфом, але по ідеї Равен має встигати не давати. А може і цей, бачите, встиг забрати розходочку Равен. І тут поїхав Біовульф, точніше, забрати розходочку. Вибачайте, трохи буду путатися в назвах, тому що я цей режим не шарю, ненавиджу, скажімо так. Ну, в общем, у нас заруба. Равен проти Біовульфа. Хто кого перестріляє, хто кого перепулькає. По ХП плюс-мінус порівну, там на рівні, так би мовити, не прошедші альфи. І поки що ми потроху перевертаємо його, це дуже добре, вже маємо невеличку перевагу, в принципі, як і було у нас, да? А що ми, виходить? Дивіться, у нас який прикол. Скелер стріляє голдою, і в нього від цього менше альфа. А Біовульф стріляв базовим снарядом, у нього була більше альфа, він реально міг би бити нас. Ну, все повезло нас, ми залутали його трупик, отримали розходочки. І зараз прокачуємо екіпаж. Беремо, получається, максимальну швидкість, і взяли радар, і ще й барабанчика взяли. Це нормальний розмін, це нормально качнувся. Зразу четвертий рівень, отримали в нас топова пушечка, грузиться голдушечка в нас, да. І йде далі лутик. Так, все, повертаємося. Блін, опять лампочка. Опять лампочка. Ну тепер подивимося, ну тепер вже не там, нам не так страшно. Шкода, звісно, у нас немає ремочки, хілочки. Так, ну це Равен, він стоковий, а в нас вже барабанчик, і ми його відправляємо правильно куди? В ангар! І це другий кіл у нас є, і ми лутаємо його трупик. Хорошо, хорошо.
Є трупік, і зараз буде прокачка екіпажа, новий корпус, і це береться. У нас тут, береться тут у нас, і тут у нас береться. Це якийсь типу прикол? Це якийсь типу прикол, що не береться? Ну, взяв бронювання, чи так думав, чи так довго думав, що взяти. В общем, взяли бронювання, да? На тунчика. Все ще, дивіться, грає на Full Gold, мені здається, потрібно переключитись на базові снаряди таки все-таки. Тому що зустріти там навряд чи ми зустрінемо щось так прям багато противників, яких не зможемо пробивати під калібром, з більшим альфою, да? Опять дивіться, ситуація може опинитися в перекрестку, байланги з обох сторін можуть бути, але це парашутик, парашутик дуже хочеться забрати. От те, що я говорю, просто в перекресток заїхати, це дуже небезпечно. Тут взагалі два парашути, слухайте, переможець цього файту просто забирає ці два парашутика, це дуже круто. У нього закінчується підкалібр, зараз почнуться грузитися кумалі з більшою альфою, але меншим пробиттям. І в нас є, що це, інтуїція, да, получається, як вона називається? Гранична концентрація. Во, в нас є гранична концентрація, ТТХ у нас збільшені. І це зараз, я думаю, нам таки допомагає вивести оце ПВП. Здорово. Потрібно забирати його трупик. Потрібно забирати його трупик. Знаємо, що ззаді там також байланг, трупик залутали. В нас є розходки додаткові, а в нас немає хілки, прикиньте, нас тупо немає хілки. Але ми можемо взяти собі, я так розумію, береться ще бронювання, да, в нас по логіки діла, і ми можемо залутати собі ще два парашутика, якщо ми переможемо цим ПВП. Це, виходить, танк стоковий, це нам взагалі не страшно. Хураган цей взагалі нам не біда. Ми кучу лутаємо всього, нарешті на всі хілочка, це дуже важливо. І якраз барабанчик скидаємо, заряджається. Чувак хоче, так розумію, встигнути заїхати на парашутик, але це труба, він це розуміє, він просто починає тікати. Дравен на барабані, це, звісно, ранній барабан отримати, це дуже круто. Є кіл, є вже у нас четвертий кіл, виходить. Божечки, нормально ПВП розкрутив. І рядом ще знову чувак, дивиться на міні-карту, мають приїхати. Беремо ще раз барабан, так розумію, так. І лутаємо ще один парашутик. Надіюсь, цей чувак не зіб'є нам захват. Отлично, у нас є залутаний парашутик. І знову байланг, слухайте, знову байланг. А тут уже врубаємо БК. БК, врубили БК таран. Це, до речі, погано. Ми заїхали в цю фігню. Да. Але у нас також діють поліпшені ТТХ. А, стоп, це наша фігня, слухайте. Вибачайте, не шарю. Це наша фігня включена була. Получається, все. Байланг пограв. Так, треба поїхати забрати ще один трупик у нас є. І, божечки, це жесть, п'ятий кіл. Немає часу навіть передихнути. В общем, бистренько. Ви також можете надіслати свій реплейчик на таке от огляд, таке от коментування. Вам для цього потрібно надіслати реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути майстер в рандомі. Да? Всі контакти в описі є, і за символічний донат я запишу Цей відос викладу на канал. Дивіться, що робиться знову. Тепер варяг приїхав, міна поля поклав варяг, нам не можна нікуди їхати, по суті, тому що ми будемо втрачати ХП, будемо під станчиком. Але варяг хілиться, дивіться, варяг вже фуловий, це жесть, звісно. І в нас розходки всі на КД, в нас є хілочка за декілька секунд, все, міни поля вилітають, але варяг пушка стокова, він не максимально прокачаний, а ми то максимально вкачані, у нас багато ХП, у нас гарний барабанчик, і просто клінчуємо, зараз можна просто роздавати. Барабан підрубати, уже концентрація ця підрублена, у нас швидше КДшка, все оце, все працює офігенно. І пробуємо трохи крутити. Та у нас, в принципі, броня. Ми взяли броню, нам треба лобом витанковувати це все діло. Але ж як цей варяг хілиться? Він знову фуловий, слухайте. Він знову фуловий. Щось мені ця ситуація не подобається, у нас то хілок немає. Є хілка закадешлась, потрібно її використовувати, бо буде біда. Бо буде біда, народ. У нас лишилось 500 хп, прожата хілка. У нас є розходка, зарядили, все, тепер йому GG. От тепер він вже від нас нікуди не піде. Тепер він від нас нікуди не піде. Є, ледве-ледве-ледве викрутились. І тут зразу вже наступний Арлекін. Ну, Арлекін тікає, Арлекін 1300 хп, Арлекін нам не страшний. Шостий кіл у нас лишився. Вже лишився, зроблений шостий кіл, десятка дашки вже є, все, у нас по принципі, але у нас біда по розходкам, нам треба щось полутати. Нам треба щось полутати, тому що в нас прям трендець, що відбувається. У нас дуже слабенько по розходках. Два парашутика це, звісно, круто, але скільки вже було зроблено кілів оцих всіх, що треба просто трохи ресурсів зібрати. Хоча, в принципі, у нас 5 аптечок, 6 концентрацій і оцих кругів смерті, як воно називається, підождіть. І оцих пасток, ну, в принципі, на все є. Снарядиків, можливо, маловато, да? Можливо, снарядиків маловато. Так, я думаю, варто зараз їхати на парашутик. Там по-любому якийсь буде противник, його можна буде просто популькати, розвалити оцю всю історію. Так що, чому б і ні? Чому б і ні? Я думаю, варто на парашутик летіть. Так, є Арлекін, 1300 хп, це слабенька прокачка, це не страшно, це не важко. І це просто має бути халявка для нас, але він тікає, тікає. Ну, не знаю, за Арлекіном ганяться, це така історія насправді. Хоча він, дивіться, бикує на нас, він тараном літає на 600 хп. Ну це GG, дядь, ну це GG, це ти пограв уже. Це ти просто пограв уже. На всяк друг, що у нас пастка кадеша за декілька секунд. Це все діло можна потім проюзати. У нас їх 6 штучок. Але, в принципі, у нас барабан заряджений, потрібно зробити останній постріл влучний, і він є. Цей останній влучний постріл. Червона зона вже тут з'явилась, ну нічого, ми якраз залутаємося, успіємо. Підлутали трупік, похиляли танчик, отримали ще парочку розходок, непогано. Непогано. А снарядами, мені здається, щось може бути маловато нам на фінальну драку. Якраз таки, да? На фінальну драку якраз може бути маловато. Лишилась також стежка, і от вона. Це хураган, це хураган. Ой, ми влітаємо в розходку, до речі, це дуже неприємно. Дуже неприємно, зараз потрібно прожимати хілку. 400 хп лишилось, хілка прожимається. Йдемо на КД. Він буде брати розходочку, так розумію, да, він буде брати розходочку.
А де він дівся? Ага, він все, це я поняв. Воно 700 хп, ну що з тараном і пастку просто, все. Це, конечно, брат, пограв ти. І це просто, конечно. Сюди, і це топ-1, народ, 13 500 дашки, це топ-1. Це просто топ-1. Блін, конечно, екшончик в цих режимах доволі таки лютий, народ. Доволі таки лютий екшончик в цих режимах. Не знаю, фінальну статистику, думаю, немає сенсу дивитися. Є 8 фрагів у нас. Просто лютий екшон, я вам скажу. <laughs> Якось так от. Так що, народ, присилайте також свої реплейчики. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути в реплей актуальній версії гри. І за символічний донат я його запишу, прокоментую і викладу на канал. Всі контакти будуть в описі. І прошу без спойлерів, просто реплейчик з коментарем типу "палич бій на запис". Отак, отак, от, да. Якось так. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.